Доброго ранку. Сьогодні нарешті наважилась на ранкову пробіжку. Зараз йду у ближній парк. Це єдиний парк у Хрещенні. Може, я щось не знаю, але це єдиний парк, думаю, поруч з нами. Сонце трохи світить, тому на камері дуже темно. Я взагалі сьогодні не планувала зробити блог, а тут подумала, перша ранкова пробіжка. Розпочинаю сезон пробіжки. Я пробувала розпочати сезон пробіжки у лютому, але не вийшло. Тому пробую сьогодні і вже майже літо, тому чому ні. Яка атмосфера ранку, все чудово, класно. Спочатку я ледь встала, думала, та ну пробіжка. Спочатку трохи невеликої розминки. Спочатку невеликої пробіжки досить. Зараз йду додому, але йду я вирішила цього разу піти довгою дорогою, бо захотілося ще трохи прогулятися. Зараз йду в душ та прийму душ та буду наносити міцелярну воду, точніше, для вмивання обличчя та денний крем для вмивання обличчя.
Я не люблю спеку, боюся грози, комах, ос, мух у квартирі, особливо спеціальних кімнатних мух. Але щось в літа є якась особлива атмосфера. Я люблю літо за яскраві спогади, як в минулому році. Мені також особливо подобається літній ранок та літній вечір. І за можливість носити сукні.
Niklas, Küchenschrank tun. Das hier.
Така перестановочка. Чи да.
Haben wir oben.
Я сортую одяг з комоду на потрібний чи не потрібний, розподіляю речі у шафі та спальні. У шафі спальні я точно знаю, що цей одяг мені потрібен, а в комоді багато непотрібних речей. Guten Appetit. Ah, du schon Selfie machst? Ой. Wieder machen.
До речі, вчора була у Екшені з Лібо Папа та Франка та придбали не тільки миючі засоби, та трохи наліпок. Звичайно, ексклюзивний набор прийде через декілька тижнів з іншої країни, але поки такі наліпки дуже прикольні. Такі з лимоном. Особливо мені сподобалась одна наліпка. Там була в іншому блокноті, я наліпила цю наліпку, що в перекладі «Якщо твоє життя як лимон, зроби з нього лимонад». Ось бачите, це на лимон. Всю таку на лимонну тематику. Це теж на лимонну тематику. Це таке щось квітуче. Прошу вибачення, в мене телевізор на фоні з поліцейською програмою. Це теж таке квітуче, миле. Це щось з птахами та тваринами. Сет. А це ось такий не наліпки, треба просто вирізати. Ось такі наліпки, вони отак от відліпляються та клеїти у блокнот. Але вони не як наліпки, тому потрібно за допомогою клеючого олівця чи клею клеїти. У цій книжці наліпки з метеликами, з морськими тваринами, пташки, папуга, ананас, вся екзотика, раки, ракушки, квіти, автобус, чемодан, ну, все типа подорож. Це ось така машина з квітами, метелики, квіти. Це бджілки, чай. Це таке на тематику <laughs> трохи їжі, на тематику приготування їжі. Це на тематику смаколиків.
Це на космічну тематику, це на тематику дня народження, це на тематику, є навіть на тематику весілля. Це мені подобається більш всього. Так мило, так гарно. Це, ну, зовсім такі дитячі сет. Це теж не особливо цікаво. Це тварини. Це приготування їжі тематика. Це затишок в домі тематика. Це теж затишок в домі тематика. Це не тему спорту. Це фрукти та ягоди. Це на осінню тематику буде актуальна осінню. Це теж тварини. Це екзотичні тварини. Ну, і все. Зараз з вами заповнимо розвороти в блокноті з використанням тих наліпок чи тих не наліпок, а карточок. Я не знаю, як правильно називається. Все. Після вечірніх бутербродів приступаю до заповнення розворотів. Та перший розворот, який ми зробимо, це справи до літа, до календарного літа, яке розпочнеться 1 червня. Це ось такі розвороти справи у мене літа вийшло, точніше справами до літа. Зараз зачитую: ранкова пробіжка, яку я розпочала сьогодні, провести цілий день з другом, зробити фото світанку та заходу, фотографувати все цілий день, скласти плани на літо, написати паперовий лист другу, покататися на велосипеді. У мене нема велосипеда, А у Франка не дуже велосипед, та я не вмію кататися, але ми спробуємо цього літа придбати велосипед, та Франк буде вчити мене кататися на велосипеді. Прокинутися о 5 ранку, спекти печиво, вести блокнот тих літніх спогадів, ну, таких колажі наліпок на літній сезон я вже розпочала вчора вести. Сходити у гості до родичів, нагодувати пташок, день без соціальних мереж, генеральне прибирання, покататися на самокаті, знайти фігурні хмари серед звичайних, зібрати пазл та найулюбленіше шашлик зробити. Зараз будемо створювати розвороти з фокусом на тиждень та справами на завтра. Gesundheit. Gesundheit, Hase.
Danke, Schatz.
So, ось такі розвороти в мене вийшли. Це в мене так. Це в мене розворот з справами до літа. А тут в мене планування наступного тижня. До речі, я перейшла вже на інше планування. Я лише пишу фокус тижня та плани щовечора пишу на наступний день, бо так, здається, краще, бо я інколи не знаю, що я буду робити через пару днів. Ну, лише знаю, якщо в мене якісь терміни, тощо, тому зручніше щовечора писати плани на конкретний день. Та якщо я знаю терміни, я вписую їх у сітку на місяць. So, на цьому блог завершиться. Зараз буду монтувати відео для вас та готуватися до сну. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Bye-bye. Tschüss. До наступних відео та гарного літнього настрою.